На світі можна жити і без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартирку з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
А буває, йдеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з вічної турботи, у кого з пісні або надій, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона сама людина.
Мені відкрилась істина печальна: життя зникає, як ріка Почайна, через віки, а то через роки. Ріка вже стане спомином ріки, і тільки верби знатимуть старі: киян хрестили в ній, а не в Дніпрі.
Не забувайте мріяти щодня, не забувайте усміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, яка не зломить навіть ваша доля.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
У ніжність ледве добреду, яким вогнем спокуту вашу мушу, хронічну українську доброту.
Ми воїни не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і тяжко через те.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.